Добрий день, дітки! Подивіться на малюнок, що на ньому зображено. Так, будинок. У цьому будинку мешкає Тарасик. Який будинок у Тарасика? Правильно, він маленький, дерев'яний, красивий. Скільки поверхів у цьому будинку? Молодці, у цьому будинку один поверх. Це одноповерховий будинок. Повторіть. Що є в будинку? Так, у будинку є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи, ганок. Скільки вікон у будинку? Порахуймо. Одне вікно, два вікна, три вікна, чотири вікна. Скільки поверхів у цьому будинку? Так, у цьому будинку багато поверхів. Це багатоповерхівка. Що є в будинку? Правильно, у будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, ганок. Скільки вікон у будинку? Молодці, багато. Скільки дверей у будинку? Теж багато. Чого ще багато у багатоповерховому будинку? Так, стін, сходів, ганків. Що одне у багатоповерховому будинку? Молодці, дах. А зараз пропоную скласти речення, порівнюючи будинки. Один будинок маленький, а інший великий. Один будинок низький, а інший високий. В одному будинку два вікна, а в іншому багато. В одному будинку є димар, а в іншому немає. В одному будинку немає під'їздів, а в іншому є. Один будинок побудований із дерева, а інший із цегли. Маленький будинок збудували швидше, а великий довше. Молодці діти. Розкажіть Тарасику про свій будинок. Який у вас будинок? Чи любите ви свій будинок? Що вас радує в ньому, а що засмучує? А зараз пропоную розглянути картину на будівництві. Хто зображені на цьому малюнку? Так, будівельники. Що вони роблять? Правильно, будують будинок. Який дім вони будують? Так, багатоповерховий. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Будівельник, який кладе цеглу – муляр. Хто кладе цеглу? Так, муляр. Той, хто виготовляє двері – тесляр. Хто виготовляє двері? Правильно, тесляр. Той, хто робить залізні вироби – коваль. Хто робить залізні вироби? Молодці, коваль. Той, хто встановлює вікна – скляр. Хто встановлює вікна? Так, скляр.
Послухайте віршик «Гостинна хата». Тесляре, тесляре, збудуй мені хишку, в зеленім садочку, в квітучім затишку. Змуруй мені, муляре, піч та й рівненько, щоб в хаті було всім тепленько. Ти справ мені, столяре, двері й віконця, поріг від дороги, а вікна від сонця. А ти мені, скляре, встав скло ясне в раму, аби мені сонце світило від ранку. Ковалю, ковалю, зготов мені ключик, залізні завіси й замочок блискучий. Я буду раденько замок відмикати, щоб ви не минали гостинної хати. А зараз пропоную назвати слова дії, те, що роблять будівельники. Наприклад, я встановлюю вікна, нехай скляр встановить вікна. Я кладу цеглу, нехай муляр кладе цеглу. Я роблю замок, нехай коваль робить замок. Я виготовляю двері, нехай тесляр виготовляє двері. Я розвантажую пісок, нехай будівельник розвантажує пісок. Молодці діти! А зараз давайте з вами спробуємо дібрати слова родичі до слова будинок. Хто будує будинки? Так, будівельники. Як називають місце, де будують? Правильно, будівництво. Що роблять будівельники? Молодці, будують. А зараз пропоную словосполучення назвати одним словом. Дах з шиферу. Який дах? Так, шиферний. Будинок з цегли. Який будинок? Правильно, цегляний. Замок з заліза. Який замок? Молодці, залізний. Дах з соломи. Який дах? Правильно, солом'яний. Будинок з дерева. Який будинок? Молодці, дерев'яний. Тарасику сподобалося, як ви гарно розповідали про своє помешкання, як ви грали. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.